Ну що, на дачі ось обрізали нашу яблуньку. Ще одну яблуньку обрізали. А це у мене ось такі, бачите, це оце горіх у мене такий здоровенний, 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 бачите, який. Так, оце сливку ми обрізали. Там ось другу теж сливку. До речі, хочу сказати вам, що персик я не обрізала і не буду обрізати, поки не буде плюсова температура. Тому що персик дуже сильно боїться морозів і не переносить морозів, тому коли буде тепло, тоді буду персик і я його буду обрізати. Це моя абрикоска, теж ми це обрізали. О, грушки у мене стоять, так і стоять, трошечки, ось, бачите, трошечки, так, трошечки. А ми їх обрізали, буквально там пару гілочок. І ось це мої грушки. А це ми обрізали ось черешню, коротше, обкромсали, як тільки могли. Ось така, вона дуже класна, смачна. Такий віник був, ви не уявляєте. Коротше, ми її обкромсали. Цю черешеньку не трогали, вона і так хороша. А ось дивіться, скільки у нас вже бруньочечків оцих е, черешеньок, які будуть цвісти. Гарна така хороша черешня. І ось ця черешенька теж ми її обкромсали. О, ось так от і залишили. Так що отак от.